Минулої суботи Івано-Франківськ став місцем проведення третього відбіркового туру чемпіонату України з баскетболу три на три серед чоловічих команд. Для участі у турнірі зголосилися десять команд Західної України, що боролися за дві путівки до фінальної частини цьогорічної першості, яка чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня відбудеться у Києві. Спершу суперники змагалися на груповому етапі, після якого по чотири кращі команди з кожної групи вийшли у плей-офф. Стадію чвертьфіналів подолали місцеві «Пасаж» та Б К Франківськ, Чернівецька «Чіба» і рівненський Б К «Лавіс». Півфінальні двобої видались бойовими. У прикарпатському дербі Б К Франківськ був сильнішим за «Пасаж» тринадцять одинадцять, а «Лавіс» переграв «Чібу» також з перевагою у два очки – дев'ять сім. Фінальний поєдинок став справжньою окрасою змагань. Адже у складі обох команд виступали гравці збірної України з баскетболу три на три Олексій Рябінін та Дмитро Неволін. У підсумку чотирнадцять десять за Франківськом. Також днями стало відомо, що відбірковий турнір Української стрітбольної ліги бі сі Говерла Стрітбол Кап, запланований Івано-Франківську на дев'яте червня, перенесено на дванадцяте.